Привіт! Мене звати Ольга Конюх.
А мене Віта Кайгородова.
І сьогодні ми хочемо трошки розказати, з чого починалося Верде і як воно починалося, нашу історію.
З свого боку розповім історію. Я орендувала на Романчука, там був такий один маленький кабінетик. І це було дуже зручно, гарна локація, такий дуже аналітичний кабінет. І дуже мені там подобалось працювати.
Але це був перший мій кабінет для приватної практики. І я не мала ще тоді такого завантаження, я тільки була починаючим терапевтом, і я запропонувала колегам також працювати в тому кабінеті. Ми ділили години, і спочатку все було <laughs> дружно і мирно. Наші практики розвивалися, наставало більше клієнтів, більше годин, і кабінет став таким трохи полем для конфліктів.
Та стало там тіснувато для такої кількості терапевтів. І паралельно я з іншою колегою думала про те, що ми б хотіли мати один або два кабінети разом і шерити також з іншими по такому принципу. Ми про це думали, але, на жаль, нам ця співпраця не вдалася через певні обставини.
Я, напевне, про відкриття центру думала дуже-дуже давно, ще будучи студенткою. Але коли я закінчила аспірантуру і в мене постало питання, що робити далі, я згадала про це, але почала з власної практики, з одного кабінету і чекала якийсь знак, <laughs> а верніше копняк.
В якийсь момент, оскільки було затісно на Романчука, я почала паралельно орендувати в іншому центрі кабінет і зрозуміла, що це класно мати якесь таке Я зрозуміла, що я не хочу там доєднуватись до чогось існуючого, там певні причини. У мене якесь було бажання створювати щось своє. І мені було потрібно спільника.
І тут ми з Вітою починаємо працювати разом в університеті Франка. Ми обоє його закінчували, і ми обоє потрапили туди на роботу, в психологічну службу. І оскільки ми з Вітою любимо поїсти, <laughs> то ми двоє завжди ходили на обід і за обідом ділилися своїми ідеями, планами. І виявилося, що в нас є така от паралельно існуюча ідея центру. І коли, я навіть не пам'ятаю, чи я, чи Віта сказали, що от давай щось таке зробимо, то інша з нас сказала, а давай. І ми почали робити.
Напевно, був
19-й рік. І ми почали працювати з дизайнером, з програмістом, який створював наш сайт. Напевне, перші кроки – це було створення сайту. І на зустрічі з дизайнером нам сказали, добре, а де? Ні, то ж не так було. Ми ж спочатку придумали, нам ж Богдана сказала, що у нас жахливий логотип.
Це вже було продовження. Ми почали з того, що ми взагалі почали думати про концепцію, що це таке має бути, і Оля, вона така дуже раціональна, вона зразу почала прораховувати, <laughs> що і як, і що ми стягнемо.
Хтось мусить рахувати.
Ми жартуємо, що я взагалі не люблю рахувати. А Олі це дуже важливо, і тому дуже добре, що нас двоє.
Взаємодоповнюючи. Ми почали, напевне, з назви.
Назви.
Та, ми думали довго про назву, і я пішла своїм методом, я сіла листати словники, шукати різні варіанти, перебирала ідеї, ну, все або існувало, або нам не подобалося. І в цей час мій чоловік готувався до подорожі в Антарктиду. <laughs> Він мав їхати через Південну Америку, тому він підівчовував іспанську мову, і ми, їдучи додому в корках, часто відкривали просто словник і повторяли слова. І я з тими своїми думками про назву центру поділилася, і ми тоді знайшли слово «верде», яке іспанською означає «зелений». І воно дуже підійшло під ту концепцію, яку ми вже мали, тому що це щось про простір, де можна зростати, де можна добре себе почувати, де зелено, де є затишно, спокійно. Так? Це так про такий зелений колір.
Асоціації.
Угу. І вулиця Романчука – це бічна зеленої.
І тоді ми вже думали про, звичайно, там, як ми будемо розвиватися, та, що нам потрібен сайт, інстаграм-сторінка, Фейсбук, почали вже міняти в Фейсбуці, створили, та,
Назву. Можна я розкажу про логотип? Я так люблю цю історію.
Обов'язково.
<laughs> Ми попросили починаючу дизайнерку створити нам логотип з листочком, десь ідея в нас була, так, і вже почали його використовувати в соцмережах.
Та, і тут одна моя знайома дизайнерка написала мені: Віта, можна я вам поміняю дизайн? Якщо він вам сподобається, ви там мені символічно заплатите, а якщо ні, то ні.
Просто людина не могла дивитися на наш логотип, і їй <laughs> краяло це дизайнерське серце. І завдяки Богдані ми зрозуміли, що візуал і картинка, подача теж важливі.
Ну і ви бачите, який у нас гарний логотип, ми його тут зараз поставимо.
Але досить часто, коли ти вчишся на психолога, ти не є маркетологом, ти не є дизайнером, ти не є художником. Ти знаєш, як працювати в кабінеті, але ти не знаєш, як говорити про себе.
Досить часто навіть психотерапевтів психоаналітичного скерування вчать не говорити про себе, тому що вони мають бути для клієнта
Інкогніто.
інкогніто, так, для того, щоб не вносити свою особистість в терапію. Але коли ми говоримо про конкуренцію, ринок і маркетинг, то це суперечить. І тут перед нами стало таке завдання, як показати себе, не показуючи.
І в нас так якби дві позиції. З одного боку ми практикуємо, ми дуже любимо свою роботу, а з іншого
І ми психодинамічні психотерапевти в символдрамі. Символдрама – це психодинамічний, психоаналітичний напрямок.
боку ми маємо розвивати центр, тому що ми як взялися за це, ми будемо керувати цим і ми хочемо.
Ми маємо <clears throat> конкурувати на ринку, бути помітними. І це було таке завдання з зірочкою.
Билися.
Є, чого немає, і ми зрозуміли, що доносити про себе інформацію є не менш важливо, ніж працювати добре в кабінеті, тому що досить часто є така історія з психотерапевтами, що ті, які доносять про себе добре інформацію, не завжди є добрими психотерапевтами. Та? Їх можуть показувати по телебаченню, вони можуть мати мільйони підписників на Ютубі, я не буду зараз...
Угу. Всі так зрозуміли.
<laughs> Всі і так зрозуміли, та? Але це не означає, що це є люди, які добре. Та наша ідея, так?
Працюють.
Щоб психотерапевтичний центр став доступним, легко таким, легкопомітним, і щоб до хорошого психотерапевта можна було потрапити не через якісь десяті рекомендації, випитуючи в своїх знайомих, а просто відкривши Google, так, і знайшовши його у Львові.
Етапом це формування команди.
Команда підбиралася так органічно, тому що частина команди вже була. Це були люди, з якими ми разом працюємо, які також були на Романчука орендарями, та в тому одному першому кабінеті, з якими ми разом вчилися, волонтерили і з ким вже працювали.
Починати з тими, кого ти знаєш, кому довіряєш і в кому ти впевнений. Так? За тих 5 років, якщо так дуже коротко говорити, ми доволі так гарно розширилися. У нас така гарна працююча команда, крім психотерапевтів, які працюють з дорослими, з дітьми, підлітками, з сім'ями, з групами. Також в нашу команду долучилися психіатри і сексологи. Тому що ми також завжди мали таку ідею, що так, послуга має бути якісна, комплексна і така якомога більше аспектів зачіпати.
Щоб коли людина прийшла до психотерапевта, вона могла отримати всесторонню таку діагностику і допомогу.
Але в нас були і такі складні моменти, коли ми пропрацювали, напевне, ще не повний рік, і ми дізналися, що частина нашої команди хоче відколотися, і це добрий відсоток команди був, так.
Це було так важко, тому що перед тим почався локдаун. Ми також, з одного боку, ми пережили гарно цей кризис. І мені що сподобалось, там у нас команда згуртувалася. Ми одразу думали, як ми можемо включитись, волонтерити, що ми можемо людям пропонувати. Ми проводили кризові консультації безкоштовні онлайн.
Ми запустили гарячу лінію, і я пам'ятаю, що багато людей, які опинилися в той момент за кордоном, фактично закриті в чужій країні, вони зверталися на наш телефон.
В той момент було таке відчуття дуже гарне команди. Так? Ми якраз тоді перші наші були спроби запустити YouTube. Ми виходили більш так онлайн, мали на це ресурс і час. Але от якраз в той період, виявляється, частина команди вирішила працювати окремо і нас про це не повідомити.
І це був такий для нас момент переломний, тому що ми не знали, чи ми продовжимо після того своє існування, але ми вижили. І це про те, що криза – це певна зміна, але після цієї зміни може бути навіть ріст.
Так, тому що
Зараз нам багато говорять про травму, про кризи в негативному контексті. <laughs> Досвід і історія Верде – це насправді про ріст після і внаслідок криз. І після цієї кризи наша команда, яка залишилася, таке враження, що стала ще більш такою органічною, ми стали більш згуртовано працювати, і ми запросили до себе нових людей, і в той час до нас приєдналися чудові психотерапевти, які стали такою ж частиною команди, як і ті, хто були з самого початку.
Напевне, ще про останню тоді кризу згадаємо.
Так, і коли в 22-му році почалася війна, у нас був такий стабільний період, так, і я зібралася в декрет, <laughs> нічого, скажімо так, не віщувало біди. Ну, тобто ми розуміли, що щось може бути, ми розуміли цю тривогу, але ми працювали з тою тривогою в кабінетах, так, і ну, жили тут і тепер. І коли почалася війна, ми знову ж таки включилися в ту роботу дуже активно. Так, наш центр не закрився. Для мене це було дуже важливо, тому що ми не закрилися. Від початку війни ми були відкриті.
Від першого дня.
Тоді, коли багато бізнесів тоді закривали, ставилися на паузи, ми продовжували працювати. Ми знову перейшли в кризовий формат, ми перейшли в формат волонтерської допомоги. Наші психотерапевти волонтерили на вокзалі, в волонтерських центрах. Ми відкрили знову ж таки гарячу лінію, повернули її роботу, як було в ковідні часи.
І залишалися в кабінетах.
Ми надавали наші кабінети для інших колег, не з нашого центру,
Для волонтерських консультацій.
для волонтерських консультацій. Тому що було Верде, і я кожен день там була, воно мене так витягувало. Ми прямі ефіри кожен день проводили, хто міг. Ну, постійно щось робили, робили, робили. І тривоги.
Наші клієнти також, навіть ті, хто поїхав з міста чи з країни, вони могли залишатися зі своїми терапевтами на зв'язку. Ми продовжували працювати з кимось в онлайні, ми, можливо, трохи змінили формат, але ми продовжували працювати, і це такий ніби був трошки острівок стабільності. Ті люди, які опинилися в точках, де були бомбардування, де була окупація, вони мали теж зв'язок, тому що ми вже були організацією, яка вже працює. Зараз є дуже багато організацій, які, ну, чудово надають цю допомогу, і хоча його все одно замало, цієї допомоги, але вони вже стабілізувалися свою роботу впродовж того часу, впродовж 2 років. А ми на той момент на своїй базі могли так відразу дати ту допомогу. Пізніше ми вернулися в свій звичний ритм роботи, режим роботи, але тоді, в той момент, ми використали свій ресурс для того, щоб підтримати і наших клієнтів, і просто всіх, всіх, кому була потрібна підтримка в той момент. Лишається проект доступної психотерапії, який завжди діяв, і зараз ним можуть скористатися військовослужбовці, люди, які є тимчасово переміщені, так, і які постраждали внаслідок війни. І в нас на базі центру діє організація «Дівчата 450», відбуваються групи для дружин і дівчат військових.
Дуже багато наших терапевтів, я можу сказати, що всі вони також мають, волонтерять, хто в якихось організаціях, хто бере безкоштовні консультації при потребі.
В реабілітаційних центрах продовжують надавати цю допомогу тим, хто її потребує. Це був наступний такий криз, тому що фактично наша така діяльність звична стала на паузу на якийсь час.
Але жоден наш терапевт не поїхав нікуди, всі залишилися. Всі залишилися у Верде, і ми всі продовжували працювати.
Угу.
Та, і ті
Навіть в перші місяці, я пам'ятаю, ми всі разом з клієнтами спускалися в укриття, так, і, ну, ми не продовжили психотерапію, бо не було можливості.
в укриття.
Хоча були терапевти, які також і в підвалі продовжували терапію під час повітряних тривог. І ми разом з клієнтами спускалися, і це була можливість так пережити ті дуже тривожні перші повітряні тривоги. Тому що ніхто нас не вчив працювати під час війни, так? Ніхто не вчив, як поводитися з клієнтом, коли лунає сигнал повітряної тривоги під час сесії. Ми винаходили ці способи, ці засоби самостійно в досвіді, в роботі.
Я так ніби десь щось більш-менш застабілізувалось, тоді почалися ще блекаути, теж був такий виклик.
Угу.
Ну, тому що це була зима, холод, там, якщо ще світло можна забезпечити там свічками, так, то опаленням, ну, ми хвилювалися за це також, за клієнтів.
Так, ну, ми запаслися коциками,
Що тільки от ми десь вже застабілізувалися, оговталися, ну, наскільки це можна, відновили роботу в якомусь такому ритмі своєму, та?
але ще були блекаути, і це була зима, і, ну, звичайно, єдине, що нам могло прийти в голову в такий період, це відкрити третій центр.
Угу.
І тому це був такий новий цікавий досвід, тому що я ще залишалася в декретній відпустці, блекаути, вимкнення світла, нічого не зрозуміло про майбутнє, так, а відкриття нового центру це, ну, це такий стрес, так, тому що це означає, що треба на місяць-два перетворитися, не перетворитися, а додатково відкрити в собі <laughs> ідентичність прораба, завгоспа, дизайнера, логіста і так далі. Так? І добре, що в нас є люди, які нам допомагають в цьому, які беруть на себе дуже велике навантаження. Привіт, мама! <laughs> Тобто нам допомагають і наші рідні, і колеги дуже включаються, наша команда завжди включається. І тому
Ми знали, що ми зможемо.
я не знала, <laughs> я просто сказала, робіть, що хочете. У нас завжди є баланс. Та? Віта завжди хоче рухатись вперед, а я завжди хочу порахувати, подумати і зважити все. Та? І стабілізувати.
Застабілізувати.
За рахунок цього ми, в принципі, рухаємося в якомусь такому темпі. Відкриття – це теж був такий дуже важливий момент. Це був момент, що ми живемо, ми працюємо, ми збільшуємо можливості надавати послуги, тому що, знову ж таки, нам ставало тісно, так, і в нас був вибір, або ми відмовляємося від запитів, або відмовляємося від можливості надавати в оренду кабінети, а це, ну, це важливі моменти в нашій роботі. І ми вирішили, що ми підемо третім шляхом. Ми відкриємо ще один центр, дамо можливість більшій кількості людей потрапити на консультації, більшій кількості психотерапевтів працювати в комфортних умовах. І не будемо там створювати списки очікувань, черги і так далі, а таким чином підемо. І так виглядали наші 5 років. Зараз в нас є 3 центри у Львові, 21 спеціаліст, це є психотерапевти, психіатри, сексологи, команда адміністраторів. І ми продовжуємо працювати і розвиватися, і думаємо, як ми можемо ще вдосконалюватися. Можливо, скоро ми про це розкажемо.
І от хочеться зараз так подякувати всім, хто причетний до нашого розвитку, до того, що є Верде, і воно є саме таким, яким є. Це наші орендодавці, які йшли нам на поступки, які дозволяли не платити інколи оренду в часи кризи.
В часи кризи, коли це від цього залежало наше існування, які і досі хвилюються за нас, нашу стабільність,
Так, хочеться подякувати і орендарям, які нас не залишали, також продовжують досі з нами бути.
які є частиною цього простору. І найважливіше нашій команді, і команді психотерапевтів, психіатрів, і команді адміністраторів, які виконують кожен свою частину роботи і складають цей організм, який гарно функціонує, добре працює.
Та відчувається така лояльність, і не хочеться дуже сильно в ідеалізацію впадати, але є таке відчуття, що
Є відчуття <laughs> ідеалізації. Я просто подумала, що добре працювати в колективі, де 90% людей пройшло особисту терапію. <laughs> Тоді можна про все поговорити, відкрито йти на діалог, а не відреаговувати через якісь там дивні сцени і обіди. Тому для роботи і для розвитку якоїсь своєї справи особиста терапія теж <laughs> хороша, хороша річ, я думаю.
що відправляйте своїх колег, співпрацівників.
І керівників. Ну, ми, можливо, трохи несерйозно про це розказуємо, але насправді це важливий момент – комунікація і довіра. І іноді, коли ми пропонуємо нашій команді, а давайте ми щось таке зробимо, та команда каже, окей, давай зробимо. І це важливо. Угу.
І так от хочеться на завершення поділитися тим, що нам допомогло, та на нашу думку, створити цей простір Верде.
Угу.
Ну, хочеться почати з того, що знайти того, з ким ти можеш це робити, також є важливо. Звичайно, є справи, які можна самому починати, але мені дуже пощастило з тим, що ми з Олею змогли спрацюватися.
І мені пощастило.
Ми є різні, так? Але в нас є спільні цінності.
І спільна мета. І це дуже важливо, коли ви працюєте разом. У вас можуть бути різні погляди, у вас можуть бути різні ідеї, але якщо є щось об'єднуюче, щось таке, що для вас є важливим, тоді все буде працювати. Основне чути одне одного і вміти
Комунікувати, обговорювати, <laughs> спокушати на третій центр.
спокушати, це важливо, та? Спокушати. Взагалі, про спокушання, так, це кожного разу, і коли ми починали Верде загалом, і кожного разу, коли ми розширюємося чи додаємо нову послугу, насправді нам страшно, так, нам тривожно, ми не знаємо, чи нам вдасться. Але ми боїмося і робимо.
Це, ну, я якби люблю так казати, що коли, ну, часом запитують, особливо молоді спеціалісти, як не боятися щось робити. Я не знаю, як не боятися, тому що ми боїмось і робимо. Та? Можна просто робити і боятися. І тоді щось та й вийде. Кожного разу ми не знали, чи в нас вдасться і чи вдасться добре, але ми починали робити з таким підходом, ну, вдасться чути.
Щось в процесі ми коригуємо, на чомусь ми вчимося, але це завжди є процес і динаміка. Я дуже запам'ятала, коли ми тільки починали, перші у нас були розмови про те, що ми хочемо щось створити разом. Оля сказала, що головне не застрягнути на одному місці, так? Не вгрузнути.
Потрібно бути в динаміці, рухатися. Та, ну, це наше таке взаємодоповнююче. І тому хотілося б поділитися тою історією і для того, щоб підбити для себе певні підсумки і оглянутися, побачити свій шлях, і, можливо, надихнути когось на свої починання і подякувати тим, хто вірив в нас, тому що це був такий дуже цікавий шлях, він продовжується. Ми просто собі в точці 5 років вирішили зробити таке невеличке заземлення, так, оглянутися, зробити ревізію всього, що ми зробили, і для того, щоб наш розвиток далі був більш осмисленим. Ну, я не кажу, що він був до того неосмисленим, але, можливо, він був багато на такій трохи авантюрі, так? Робити це в часи таких землетрусів соціальних було іноді екстремально. Далі хочеться бути більш таким застабілізованим.
І такий другий момент, крім того, що важливо, з ким ти це робиш, важливо і та команда, з якою ви будете разом розвиватися. Я думаю, ми про це вже багато сказали, але люди, команда, співпраця – це є дійсно дуже великий ресурс і важливо, з ким ми є.
Найбільша цінність – це є люди. Угу.
Дякуємо усім. А звичайно, дуже велика ще подяка нашим клієнтам, які також є лояльні до нашого центру.
Тому що ми так гарно з такої ідеалістичної сторони це все розказали, але ми точно робимо помилки, ми точно маємо якісь невдачі, ми на них вчимося, ми їх аналізуємо, ми про них говоримо, так, але ми раді, що попри ці помилки ми можемо далі розвиватися і
Але якби не було клієнта, який нам довіряє, у нас би також не було великого ресурсу для того, щоб рухатись далі, розвиватися. Тому що, звичайно, щоб працювати, потрібно за щось <laughs> оплачувати комуналку і оренду.
оренду.
Тому ми дякуємо всім, хто нам довіряє, хто нас рекомендує, хто скеровує своїх знайомих, колег в наш центр. Дякуємо вам.
І чекайте від нас чогось нового.